Живе спілкування з громадою Херсонщини для заступника директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анни Горкун – звична справа. Із соціальною програмою за аграрну Херсонщину вона вже побувала у Новій Каховці, Бериславі, також у найвіддаленіших районних центрах області – Нововоронцовському та Високопільському. Остання зустріч відбулася з громадою Великої Олександрівки, зокрема лікарським колективом Центральної районної лікарні. Питань у лікарів виявилось багато, зокрема медична реформа.
Сьогодні медицина лягла тільки на плечі тих колективів, тих головних лікарів, які працюють на містах. І сьогодні з них питають якісну роботу. Я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо не відбудуться зміни в цьому питанні і конкретно не буде прийнято якесь відповідне рішення, охорона здоров'я буде медленно, медленно, медленно затухати.
Головний лікар Великоолександрівської районної лікарні Валерій Шестака переконаний, держава має забезпечити ефективне та якісне лікування якомога швидше, особливо у сільській місцевості. На думку Анни Горкун, пріоритетним завданням нового уряду має стати саме поліпшення здоров'я населення, забезпечення відкритого доступу громадян до медичних якісних послуг.
Ми зустрічалися неодноразово вже з представниками медичної галузі і чуємо, в принципі, від них, від всіх одну єдину проблему. Перш за все, це медична реформа. Абсолютно всі лікарі говорять про те, що та медична реформа, яка була передбачена на законодавчому рівні, вона є нежиттєздатною та недолугою. І мені здається, що якщо професіонали справді вважають, що є проблема, значить, її треба вирішувати якимись грамотними і правильними методами. Інше питання – це низька оплата праці медробітників. Я розумію, що для того, щоб це питання вирішити, цю проблему якось можна було б адресувати грамотно, необхідно знову-таки працювати над поповненням державного бюджету, звідки відповідно і фінансується їхня оплата труда.
Відтепер кардіологічне обстеження у районній лікарні Великої Олександрівки стане більш ефективнішим, доступнішим і, головне, економнішим. Під час зустрічі із лікарями Анна Горкун презентувала медичному закладу новий кардіограф. Він допоможе швидко отримати точну інформацію, відзначаючи навіть незначні зміни роботи серця. Як відзначив завідувач реанімаційного відділення Олександр Граб, кардіограф – дуже необхідне медичне обладнання. Адже багато людей у районі страждають на різні захворювання серця – стенокардію, аритмію, тахікардію. Головне ж, необхідно вчасно їх виявити.
Більш короткий час, більш точний діагноз і своєчасний, раніше діагноз, раніше почати лікування правильно.
Да.
Відповідно, да, особливо при гострих станах, коли стоїть інфаркт, є, немає, або ж якщо він є, проводити тромболізис чи не проводити, в даному випадку це буде питання завдяки цьому апарату вирішено.
Анна Горкун впевнена, це лише маленький вклад у роботу закладу. Головне завдання – забезпечити комфортні умови роботи персоналу та належне лікування пацієнтам усієї Херсонщини.